Вітаю на каналі Свисток на перерву. Сьогодні двадцять шосте грудня, п'ятниця. У випуску ми розглянемо турнірні таблиці топ шість Ліг Європи перед вихідними. Розглянемо таблицю Ла Ліги, Серії А, А П Л, Бундесліги, Ліги один та Ліги Португалії. Також розглянемо списки бомбардирів. Таблиця Ла Ліги. На першому місці Барселона сорок шість очок, Реал Мадрид другий сорок два очка, Атлетіко Мадрид третій тридцять сім очок, Вільяреал четвертий тридцять п'ять очок. У зоні Ліги Європи перебуває Еспаньйол тридцять три очка. У зоні Ліги Конференцій перебуває Бетіс двадцять вісім очок. У зоні вибування перебувають Жирона п'ятнадцять очок, Реал Ов'єдо одинадцять очок та Леванте десять очок. Найкращий бомбардир – це Мбаппе з Реал Мадрид, він забив вісімнадцять голів. Таблиця серії А. На першому місці Інтер тридцять три очка, Мілан другий тридцять два очка, Наполі третє тридцять одне очко, Рома четверта тридцять очок. У зоні Ліги Європи перебуває Ювентус двадцять дев'ять очок. У зоні Ліги Конференцій перебуває Болонья двадцять п'ять очок. У зоні вильоту перебувають Верона дванадцять очок, Піза одинадцять очок та Фіорентина дев'ять очок. Найкращий бомбардир – це Мартінес з Інтера, він забив вісім голів. Таблиця А П Л. На першому місці Арсенал тридцять дев'ять очок. Манчестер Сіті другий тридцять сім очок. Астон Вілла третя тридцять шість очок. Челсі четверте двадцять дев'ять очок. У зоні Ліги Європи перебуває Ліверпуль двадцять дев'ять очок. У зоні вильоту перебувають Вестхем тринадцять очок, Бернлі одинадцять очок та Вулвергемптон два очка. Найкращий бомбардир – це Голланд з Манчестер Сіті, він забив дев'ятнадцять голів. Таблиця Бундесліги. На першому місці Баварія сорок одне очко, Боруссія Дортмунд друга тридцять два очка, Байер третій двадцять дев'ять очок, Лейпциг четвертий двадцять дев'ять очок. У зоні Ліги Європи перебуває Хофенхайм двадцять сім очок. У зоні Ліги Конференцій перебуває Штутгарт двадцять шість очок. У зоні вибування через матчі плей-офф перебуває Санкт-Паулі дванадцять очок. У зоні прямого вильоту в другу Бундеслігу перебувають Гайденгайм одинадцять очок та Майнц вісім очок. Найкращий бомбардир – це Гаррі Кейн з Баварії, він забив дев'ятнадцять голів. Таблиця Ліги один. На першому місці Ланс тридцять сім очок, П С Ж другий тридцять шість очок, Марсель третій тридцять два очка, Ліль четвертий тридцять два очка, У зоні Ліги Європи перебуває Ліон двадцять сім очок. У зоні Ліги конференцій перебуває Рен двадцять сім очок. У зоні вибування через матчі плей-офф перебуває Осер дванадцять очок. У зоні прямого вильоту в Лігу два перебувають Нант одинадцять очок та Мец одинадцять очок. Найкращий бомбардир – це Грінвуд з Марселя, він забив одинадцять голів. Таблиця Ліги Португалії. На першому місці Порту сорок три очка, Спортінг другий тридцять вісім очок. У зоні Ліги Європи перебуває Бенфіка тридцять п'ять очок. У зоні Ліги конференцій перебуває Жил Вісенте двадцять шість очок. У зоні вибування через матчі плей-офф перебуває Ароука тринадцять очок. У зоні прямого вильоту в Лігу Португалії два перебувають Тондела дев'ять очок та А Ф С чотири очка. Найкращий бомбардир – це Павлідіс з Бенфіки, він забив чотирнадцять голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.